Всіх вітаю. Продається така машина Mercedes A-Class, кузов W169, бензиновий двигун 1,5, паливо, газ, бензин. Встановлена газова установка. Мотор, двигун не мився спеціально, щоб було видно. Технічний стан абсолютно. Тому тут жодних прибирань не відбувалось. Ось таким маємо стан. По кузову запитань жодних немає. Ржавчини, тому подібних речей. Салон повністю все справне, без жодних зауважень. Коврики всі є, в тому числі коврик багажника. Салон в дуже гарному стані. Тут є парктроніки передні і також є парктроніки задні. Все працює. Автомобіль з підігрівом передніх сидінь, регульованим три положення. Можна відмикати парктронік за необхідності. Підігрів регулюється пасажира і водія. Кондиціонер маємо. Давайте заведемо. Пробіг 239 800, майже 240 тисяч. Двигун у нас працює без зауважень. Не знаю, можливо, телефон не передасть, але працює цілком. Масло машина не бере. Ну, давайте салон ще покажу. Все чисте. Потолочок у нас білий, теж чистий, ніяких у нас немає слідів фактично. Можливо, якісь мінімальні. Тобто в машині абсолютно все працює. Також у нас є датчик дощу і світла. Він теж працює, все перевірено. Руль у нас в чохлі, тобто можна буде збережений. Кондиціонер працює. Всі скло, все в автомобілі рідне, всі оригінальні, всі по датам 2006 року.
Кого зацікавив такий автомобіль, можете телефонувати. Я власник.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.